Вітаю вас, шановні колеги. Мене звати Коваленко Олександр Олександрович. Я лікар-ортопед, травматолог-вертебролог клініки реабілітації Інституту травматології та ортопедії. Сьогодні ми ознайомимо вас з ін'єкційними методиками препарату MD Collagen у вертебрології. Для топографічних орієнтирів в поперековому відділі хребта, якщо ви з грудним не працювали, вам знадобляться задні верхні ості клубової кістки. Раз, два. І саме оці задні виступи в проєкції крижово-клубового суглоба. Топографічно вважається, що між задньоверхніми гостями проходить четвертий поперековий хребець. Звісно, ви можете користуватись... МРТ або рентгеном, під рентген контролем це вводити. В деяких пацієнтів високі гребні бувають, тоді це буде не зовсім коректно. Але я кажу про більшість пацієнтів, у кого це так топографічно візуалізується. Проводимо пряму лінію і розуміємо, що це ну, якраз от у даного пацієнта стандартний, стандартний поперек. Це у нас остистий відросток хребця Л4. Під ним за рахунок лордозу поперекового буде утоплений. L5 стистий відросток l 5 хребця. Вище над ним буде Л3, ще вище Л Л2 і Л 1 хребці. Все ми з вами топографічно розуміємо, як виглядає. Поперековий відділ хребта. Для зручності ін'єкції, якщо ви будете вводити внутрішньо суглобово, ви можете користуватися валіком. Ми зараз його підкладемо в наступному кадрі. Підклавши валік або напіввалік, ви згладжуєте поперековий лордоз, і це вам ще краще відкриває саме нижні фасетки. П'ятий. І тут у нас буде вже починатися криш. Топографічно фасеткові суглоби в поперековому відділі хребта, хребта знаходяться між краями остистих відростків, відступивши на 2-2,5 см латеральніше. Якщо ж ви визначили, що саме в попереку це буває досить часто за рахунок вісових навантажень на поперековий відділ хребта, раз, два. Відступили 2 см. Якось так воно буде виглядати. Обробляєте зону проведення ін'єкції. І дивіться, в цьому випадку, коли це поперек, краще, звісно, користуватися більш довгою голочкою. За рахунок саме лордозу і великого шару м'язів, якщо ви хочете підколотись якомога ближче до фасеткових суглобів, користуємось. Голочкою довжиною там, до 5 см. У тучних людей можна, от як у мене сьогодні пацієнтка була і спінальною голкою, під рентген-контролем також можна вводити. І так само а, робимо кольчик, ви ввели під прямим кутом якомога ближче до фасеткового суглобу. І вводите до, ага, до пів мілілітру препарату. І так само на рівень вищий і на рівень нижче. Ну, до цього, звісно, компресійним тестом ви визначаєте, чи симптоматично значущий цей чи ні. Якщо так, працюєте з цим. Обробляємо місце ін'єкції. Дуже популярний м'яз, який знаходиться вже в більш глибоких шарах м'язів. Це у нас квадратний м'яз. У деяких людей за рахунок анатомічних особливостей в деяких випадках навіть може підтискатися корінець і, бути, і створювати так, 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 так називаємо псевдорадикулярний синдром. Якщо ви, це його проєкція, але він знаходиться під паравертебральними м'язами. Якщо ви визначили, що все ж таки квадратний м'яз дійсно у нас викликає больовий синдром під час натискання на цей м'яз, ви так само знайшовши це, як правило, у нас. Між нижньою реберною дугою і гребнем клубової кістки. Знайшовши цю болючу зону, ваша задача буде провести ін'єкція в цю ін'єкцію в цю ділянку. Я зараз її продемонструю з протилежного боку. Наприклад, ми пропальпували болючість в квадратному м'язі. Можете поставити обробляємо зону проведення ін'єкції. Після обробки зони ін'єкції так само бажано брати вуличку трошечки довшу Ви робите гукольчик. Проводите ін'єкцію, проекцію квадратного м'язу. Більше того, коли запалюється квадратний м'яз, досить часто це комбінується із запаленням і спазмом паравертебральних м'язів. В такому випадку не обов'язково користуватися довгою голочкою. Ви можете замінити її на голочку G30. І в лікуванні так, так, так називаємо люмбага. По паравертебральним Проєкції, до речі, проєкція фасеткових суглобів, це, в принципі, і буде проєкція виходу дорзальних гілочок на шкіру. І в проєкцію цих ділянок ви можете проводити або інфільтративно, інфільтруючи тканини. Або просто навіть підшкірно. Та підфаціально. Якщо м'яз спозмований під час пробиття фасції, ви будете відчувати, як наша жорстка голочка пройшла. І інфільтруйте. Так само, якщо буде більше справа, обираємо 4-5 точок, по яким ви будете проводити ін'єкцію. Обробляємо місце проведення ін'єкції. Що стосується дуже популярної анатомічної зони як сідничні м'язи, до речі, хотілося б вам дати невеличкий лайфхак. Якщо у людини спазмований квадратний м'яз, наприклад, з лівого боку, вірогідніше всього, компенсаторно буде спазмований м'яз, великий сідничний м'яз з правого боку. Знайшовши, ми знаємо, як він кріпиться, знайшовши топографічно місце найбільшої болючості, в даному випадку великого сідничного м'язу. Це може бути не одна точка. Як і в місці кріплені, так і трошечки нижче. Але, частіше всього, саме місце кріплення у нас грішить тим, що а, має три гернізони. В місці кріплення до гребня клубової кістки. Обробляємо місце проведення ін'єкції. В залежності від комплексу людини, ви можете користуватися як голочкою G22, так іголочкою G30-13 мм. І проводити ін'єкції, знаходити місце найбільшої болючості, де у нас проходить великий сідничний м'яз. До речі, досить часто в місці кріплення, саме ближче до крижа, у нас виникають тригерні зони. І зробити ін'єкцію. Раз. Дому ж таки, якщо це активна тригерна зона, яка викликає гостру болюву симптоматику, ви можете і виєроподібно. Зробити ін'єкцію, щоб розслабити цю тригерну зону. Так. Або в цій ділянці. 03-05 мл препарату на кожну точку. Угу. Обробляємо місце проведення ін'єкції. Дякуємо вам за увагу. Сподіваюся, що дані методики стануть в нагоді у вашій практиці. І покращать ефективність лікування ваших пацієнтів.